Якщо ти починаєш звикати до заднього приводу, до ось цього звуку, до ЛГБТ-спільноти та постійної уваги від чоловіків, не хвилюйся, тебе ще можна виправити та врятувати. Ми можемо допомогти тобі знайти дружину та друзів, почати нормальне життя. Це дуже легко зробити. Ти можеш обміняти або придбати ось цей або ось цей верх ваговської інженерії. Ходім, розкажу. Давай уявимо ситуацію. Ти вирішив стати натуралом, пересісти з BMW і почати нормальне життя з нового листа. Слухай, Audi A6 C7, A6 C7. 3 літра дизель, 3 літра дизель, повний привід, повний привід. 14 рік, 14 рік. Основна відмінність в чому? Тут комплектація Premium Plus, а тут комплектація Prestige. І відрізняється вона тільки наявністю камер 360, а також дистроніками. Пробіг у цих автомобілів 142 тисячі та 149 тисяч. Ну де ти ще можеш знайти Audi з таким мінімальним пробігом? В Європі їх вже немає, зате вони є в компанії American Wheels. Ці дві Audi у нас в наявності. Ти можеш влаштувати тест-драйв, обміняти своє авто, оформити в лізинг, придбати за готівку або ж замовити такий автомобіль в компанії American Wheels. Ми знаходимось по вулиці Вокзальна, 81 або ж Хотинська, 41М. До зустрічі!